Без перебільшення цей салат може стати родзинкою вашого святкового столу. Вишуканий смак, неймовірна легкість, святковий вигляд – це все, що потрібно для того, щоб отримати насолоду. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Робота починається з того, що нам потрібно підготувати груші та апельсини. Я зробила це завчасно і зараз розповім, як і що робила. З апельсин попередньо я зняла цедру та почистила від шкірки. Нарізала на кружечки десь приблизно до 1 см. На цей салат цедра не потрібна, тому я склала її до морозилки, а потім використаю випічку. Зауважу, що цей салат ми робимо порційний. Один шматочок апельсина і один шматочок груші – це одна порція. Груша теж попередньо порізана, нарізана на слайси десь плюс-мінус до 1 см, і якщо всередині є десь якесь насіння, ми його видаляємо. У мене буде 8 порцій, пішло 2 апельсина, 2 груші, і ось те, що лишилось, нарізаємо соломкою або на такі невеличкі шматочки, це теж нам знадобиться. На попередньо розігріту пательню додаємо цукор, чекаємо, поки він почне плавитись по краям, додаємо масло та соєвий соус. Якщо ваш соєвий соус на сіль по смаку нейтральний, ви додаєте дрібку 2 солі, приблизно 2-3 грама. Якщо сіль відчувається, солі можна не додавати. Зараз ми працюємо на вогні трішки менше середнього, постійно помішуючи. Після повного розчинення цукру ми додаємо апельсини. Обов'язково спочатку апельсини, тому що вони будуть віддавати найбільше соку. В такому кипінні апельсини витримуємо з кожної сторони по одній хвилинці. До слова скажу, що шкірку з апельсинів можна й не знімати, але в такому випадку з обох боків зробіть легенькі надрізи для того, щоб потім, коли будете смакувати, вам було зручно її знімати. Знімаємо апельсини, викладаємо на будь-яку зручну для вас ємність і все те саме робимо з грушею. Далі викладаємо дрібні шматочки, які в нас лишились, гарно це все перемішуємо і ще карамелізуємо десь 1,5 хвилинки. Через 1,5 хвилини ми вимикаємо пательню і лишаємо це все на пательні. Апельсини та груша, яку ми до цього обсмажували, дасть сік. І оцей сік, який утвориться, додаємо потім сюди, з нього будемо робити соус. Перед тим, як салат збирати, зробимо ще одну заготовку. Сир камамбер можна брі, в мене ось такий, ви можете використовувати будь-який, який вам подобається. Розрізаємо навпіл і ділимо на трикутники. Салат у мене порційний, мені взагалі досить і 8 трикутників, але я буду ділити меншими шматочками. Тобто це вже за смаком, як вам більше подобається. Взагалі цей сир буде дуже смачний, тому можна навіть дві такі головки взяти.
Таким чином, камамбер чи брі можна готувати не тільки для цього салата, а подавати як закусочний варіант, тому що це дуже-дуже смачно. Щоб додати трішки такого новорічного вайбу, я вирішила зробити сир у вигляді ялиночки, і для цього я скористалася соломкою. Це не обов'язково робити. Далі нам знадобиться мед, в мене він був густий, в мікрохвильовці я його трішки імпульсами розтопила. Тут в мене в чаші блендера подрібнені горіхи, насіння чіа, білий кунжут, петрушка та гранат. Перед тим, як змолоти горіхи, я їх підсмажила, кунжут теж підсмажила. Що стосовно кунжуту та насіння чіа, це не є обов'язковим, але горіхи, так, вони дійсно надають гарного смаку. Те саме стосується і гранату. Салат містить таку солодинку, тому баланс кислинки йому не завадить, навпаки, більш розкриє смак. Після того, як все змішала, імпровізовану ялинку потрібно обваляти в мед, а потім в суміш. Це дуже смачно, навіть без салату можна до чаю, до кави, неймовірна смакота, обов'язково спробуйте, якщо ще не робили. Готові ялинки відставляємо в сторону і приступаємо до збірки салату. На блюдо для подачі викладаємо спочатку груші і зверху апельсини. Відразу після того, як ми будемо обсмажувати, на блюдо для подачі апельсини та груші не додавайте, тому що буде дуже багато соку. Цей сік я змішала з тими рештками, які в нас були на пательні, в самому кінці карамелізовані, і додала трішки бальзамічного оцту для того, щоб зробити такий баланс кислинки-солодинки. Далі на апельсини з грушами викладаємо мікс зелені. У мене дві пачки, всі грамовки я пропишу, що я використала. У мене тут дві пачки, одна мікс зелені, інша рукола. Рукола тут прям дуже гарно пасує. А ще можна, от іноді я роблю, просто не знайшла айсберга, іноді я роблю просто айсберг і рукола. Це прям дуже-дуже смачно. Якщо айсберга немає, можна брати просто мікс зелені, проте руколу дуже-дуже бажано. Виклала половину суміші салату і додаю подрібнений хамон. Можна використовувати прошуто, але мені більш подобається хамон, в нього такий яскравий прям такий смак. Хамон прикриваємо другою частиною салату і поливаємо нашою карамелізованою сумішю з грушами та апельсинами. З важливого, цей салат ми завчасно не робимо. Вірніше, оце все ми можемо завчасно зробити, а поливати ми будемо вже тоді, коли, скажімо так, гості на порозі або от-от ви вже сідаєте за стіл. Шматочки апельсин та груші ви викладаєте повністю, а от стосовно соусу ви вже регулюєте. Якщо у вас зібралося його дуже багато, тому що апельсини та груші будуть сік віддавати постійно, ви можете використати половину.
Після того, як, скажімо так, змастили, додаємо ще хамон, другу половину. Ми ділимо його напополам, те, що у нас в рецепті, одну половину всередину, іншу зверху. І викладаємо наші імпровізовані ялиночки. З важливих моментів, грушу я використала сорту «Конференція», вона дуже ароматна і вам раджу теж використовувати цю грушу. Салат бажано подавати не через холодильник, тобто от ви зробили, відставте його в сторону, потім ставте на стіл, щоб він не був охолоджений. Так він смакує значно краще, хоча охолоджений він теж смачний. Готовий салат до своїх тарілок ми беремо порційно, так щоб обов'язково в кожну порцію входив апельсин та груша. Я вже казала і ще раз скажу, що я дуже люблю цей салат, тому що він легенький, неймовірно. І знаєте, в ті моменти, коли вже от наївся, нічого не лізе, але потрібно чимось закусити, то це прям, ідеальна закуска. Впевнена, що ви теж оціните його смак, оригінальність та неймовірно святкову красу. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Зараз, особливо під рецептами з випічкою, дуже багато читаю ваших коментарів щодо відключення світла. Саме головне, щоб світло було всередині нас, щоб світло було в нашій душі. Ну, а все решта ми ще з вами і не таке переживали. Тому, якщо зараз ви не маєте можливості з тієї чи іншої причини приготувати якийсь рецепт, це не означає, що так буде завжди. Ні, завжди так не буде. Ще й на нашій вулиці перевернеться КамАЗ з пряниками. Саме головне, щоб ми були до цього готові. А тепер я пішла готувати нове відео, а ви готуйте салат і нехай вам смакує.